Let's go. Let's go. What's up? What's up? Swag. Swag. What it is. What it is. Yeah, boy.
Жек, а в твого діда немає іншого будинку?
О!
А, ось ви де.
Ми тут згниємо.
Не згниємо. Тут температура як у морзі.
Женя!
Якщо немає драбини, сам стань драбиною.
Комусь не завадило б схуднути.
Ти переплутав. Будинок твого діда з іншої сторони села.
А це точно будинок твого діда?
Точно. Кривий ганок. Все як дід побудував, так і стоїть.
Ходім. Твою магнітолу! Всі назад! На нас тут не чекали! Жека! Твою магнітолу! Що ж ти не попередив, що на нас вискочить такий пес?
Найда, вона ж ще тут. Все буде добре. Вона ж мене любить та пам'ятає. Найда, дівчинка моя. Іди сюди.
Женя!
Та ні, не пам'ятаю.
Слухайте, а будинок точно порожній? Ну, як собака може жити сама? Її ж хтось годує.
Ага. Ви бачили її морду? Вона сама може харчуватися. І дівчатами модельної зовнішності теж.
Так що ми тепер через цього дурного пса не зайдемо в будинок?
А я чув, що якщо собаці не показувати свого страху, вона не нападатиме.
Ага. Я теж так думав про поліцейських, коли в парку вирішив у кущі сходити.
Тільки того разу я за тебе штраф заплатив, а тут так просто не відкупишся. Ти бачив, які в Найди ікла.
Воно ж розірве нас, як опудало.
Опудало. Точно! Це ж ідея. <laughs> Домовляємося так. Жека забігає у двір і відволікає Бобіка. Ну а ми тим часом біжимо у хату.
Яна, ну можна зараз не знімати. То навіть сосиське пудало з городу виглядало краще.
Можна, але якщо щось піде не так, знаєш, скільки переглядів набирають криваві та фатальні кадри.
Яна, Дімон тобі на язик. Дімон, знову ти придумав якусь фігню, а втілювати Жені. А якщо вона прокусить цю куфайку?
Та нічого вона не прокусить. Тут такий прошарок старої вати, що навіть куля не проб'є.
Ха-ха, а якщо навіть і відкусить? Головне відразу покласти в якесь прохолодне місце. А я потім спробую голкою пришпандьорити. <laughs>
Ой, та нічого вона йому не відкусить. Вона скоріше злякається якогось ненормального в солом'яному брилі.
Правильно. Коротше, Жека, краще бути ненормальним, зате з парною кількістю кінцівок. Ну що, Давайте на раз, два, три. Пішли. Раз, два, три. Давай. Скоріше.
Дімон. Дімон. Дімон, все в порядку, собаки вже нема.
А де вона?
В конурі.
Та я не про собаку. Де сумка з нашим баблом?
Так і я про сумку. Найда її зубами схопила і собі в конуру затягла.
Твою магнітолу! Коли пакували гроші в сумку, треба було б хоча б руки помити від копченої курки.
Хлопці, з вами все гаразд, ви цілі?
А, звичайно. Що, ми не впораємося з якоюсь собакою?
Ну, судячи з того, що сумки немає, то ви від неї відкупилися.
Так просто віддав на збереження. Надійна будка, надійний сторож, хіба що відсотки не капають.
Дімон, пішли поки в хату, трохи облаштуємось.
Ти йди, а я поміркую, як забрати наші гроші, поки їх не з'їли.
Так, ну, сарай ми бачимо, а де будинок?
Це він і є.
Боже, як тут взагалі можна жити?
Я тут малим, бувало, цілі літні канікули жив. Для мене це село майже як Діснейленд.
Ну, то, що тут повно Мікі Маусів, це без сумніву.
О, льодяник. Якийсь він дивний. І зовсім не солодкий.
Я тобі, як лікар, скажу, це зовсім не льодяник.
А, то в тій коробці дід мої молочні зуби збирав. Ой.
Як же ж тебе, а? Наче депозит хочу в кризу забрати. О!
Ого! Ха, оце так лісопилка. Ха, тебе б в збірну України, то ми б усіх суперників вбивали. Ну, нічого, нічого. Мене одного разу банкомат картку зажував, то я пішов додому разом із банкоматом. Готуйся.
Що, Русь, так м'якенько, що від задоволення очки примружуєш?
Та то я от пилюки.
Боже, до чого я докотилася? Поруч з чупакаброю я страшна подруга.
На мене подивися. Я з весілля втекла чи з рабства?
Давайте я для інстаграму сфотою.
Дівчат, досить скиглити. У нас є стеля над головою, а це вже добрячий привід загудіти.
Точно. Давайте веселитися.
Угу. Я навіть хештег придумала. Village party в стрьомній хаті.
Угу, з таким виглядом, як зараз у нас, тільки зомбі-паті влаштовувати. У мене в волосі піска більше, ніж в клумбі.
Так, знаєте, єдине, про що я зараз можу мріяти, це помитися.
О, зараз би би джакузі з гідромасажем.
А потім, знаєш, маску на волосся і освіжаюче обгортування морськими водоростями. М.
А, от чого у нашого фельдшера завжди свіжий вигляд. Він під мухою у морській капусті обличчям засинає.
Ну, звісно, це не спа-салон. А от просто помитися це запросто. М?
Річі, та не трусись ти, малий. Ця псина подумає, що ти малесенька цуценя. Ти, головне, вимани мені його з будки, а я заберу швидко сумку з грошима, а потім куплю тобі все, що забажаєш. М? Давай. Е, стій, ти куди? Твою магнітолу. Ай! Ах ти ж зараза, а? Така. На. Та щоб наш Річі потім в тебе на виході застряг. Ах, і щоб це було останнє, що ти їла в своєму блохастому житті. О, дівчата, <laughs> красунчик Дімон організував вам безпеку.
О, дякую. Ну, бо якщо б мене вкусила собака, я б сама стала собакою і гавкала би на всіх інших блогерів. Хоча, на Ютубі всі так роблять.
Дімасік, а що в тебе робить поводок? Де Річі?
А, в Річі? Так я ж його відпустив вигуляти блох. Десь бігає за хатою, травкою пузіко лоскоче.
Річі! Річі! Чого він не відзивається? Може, щось трапилось?
Діана, та ну перестань, ти що? Цуценя бетонних джунглів перший раз знайомиться з реальною природою. Десь уже, напевно, зустрів якусь білку і його потягнуло на екзотику. <laughs>
Ну добре, хай бігає. А я поки з дівчатами схожу в душ перед вечіркою.
Вечірка?
Ага.
Оце круто. Слухай, Діана, а може приймемо душ разом? М?
Ні, Дімасік, я реально хочу помитися.
Ну добре, біжи.
Жека, а це що? Ти ж хотів нам душ показати.
Так ось він і є. Літній душ.
Да, якесь поганеньке вийшло літо.
Жень, а ми не підчепимо там яку-небудь халеру?
Ну хіба що гарний настрій. Дівчата, ну ви подивіться, яка навкруги краса. Тут тобі водичка, там тобі сонечко, вітерець, пташки співають. Тут обережно дошка гнила. Романтика. Ой.
Що, Дімон, думаєш, і в цьому будинку гроші лежать? Сейф шукаєш?
Ні, шукаю щось важкеньке, щоб добряче тюкнуть по тупій макітрі.
Та я ж пожартував, чого ти одразу?
Та при чому тут ти? Собаці, яка втягла в будку всі наші бабки. Я, звичайно, тварин люблю, але гроші більше. Так, а це що таке? Ай, йоп!
О, здається, щось важкеньке, як ти і шукав.
Ой. Та пара якихось звичайних консервів. Ай, мій струс мозку цього був не вартий.
Може тобі пошукати пігулку від голови?
А не треба, не похмілля само пройде. А, а ти що? Вже бачу, готуєшся до вечірки? Ха.
Та ні, просто знайшов стару аптечку і відчув професійну зацікавленість. По ній можна зрозуміти, як дід жив.
І що, зрозумів?
Ну, тут у діда вітаміни для бадьорості і снодійне. Хе, видно, полюбляв змішати все одразу і побачити, хто кого.
Снодійне? Ха.
Не поняв. Ну, добре.
Женя, а де тут гель для душу?
А! Ой! Вибачте, що одразу не дав. Ось тримайте.
Вау! А це що, динаміт?
Ні, це дідівське армійське мило, я у хаті знайшов.
Фу! А з ароматом чого воно?
Фу, Жека ж тобі сказав, дідівське, сама не чуєш, що воно пахне, як старий дід. Фу.
Женя!
А!
А де тут вода вмикається?
Там.
А, знайшла!
А! Ой!
Як зробити гарячу?
Дуже просто заливаєш зверху бочку і чекаєш, поки сонечко нагріє.
Я в шоці! А якщо сонечко занадто нагріє, то що нам тепер чекати перших заморозків, щоб сходити?
Слухай, ну це капець. Вона навіть питала мене, чи є в кабінці для душу розетка для фену.
Ну, а що ти хочеш? Раби цивілізації та платинових карток.
А ти тут що? Знову когось хочеш афродізіаком нагодувати? Дімон.
Жек, заспокойся. Це снодійне. Я хочу їм нагодувати цю блохасту псину. А от коли вона засне, от тоді я і заберу нашу сумку з грошима. А потім побрию її під ноль. Давай, тихо.
Хлопці, ми помилися. Тепер ваша черга.
В такі моменти головне не впустити мило.
<laughs> А у нас на швидкий випадок був. Везли двох мужиків з бані. Один послизнувся і, щоб не впасти, вхопив другого за.
Руслан, слава Богу, тут не слизько. І взагалі, а чого ми не можемо митися по одному?
Бо так ми зекономимо воду. Бо після дівчат її в бочці, напевно, і так мало залишилось.
О, а що, тут воду теж відключають?
Твою магнітолу. Ну що тепер робити?
Був у нас ще один спосіб помитися. Сусідський шланг.
Такий мотлох одягати сенсу немає. А ближче, ніж в місті, нічого пристойного не купиш.
І в чому нам тепер ходити?
Ну, як альтернатива, можемо ходити в костюмах Адама і Єви.
Ага, щас. Це що, виходить, ми з дівчатами в однаковому будемо?
Так а чого ми паримося? Після діда та баби стільки речей залишилось.
О, ну, не знаю, це якось.
По колгоспному.
Угу.
О, дівчат, ну чого ви? Тут є цілком вишукані речі. Хе, от, наприклад, е, отой бомбезний капелюшок з вуаллю.
То, напевно, дід на пасіку одягав. Щоб бджоли не покусали.
Слухайте, а якщо влаштувати ретро-вечірку, га? Тоді весь цей мотлох із шафи перетвориться на унікальні костюми.
Точно! Ретро-вечірка – це бомбезна ідея!
Жека, а от ти мені скажи, коли твій дід носив оці речі, його часом не били?
А в ті часи всі так ходили.
Ага. Ну просто що на гей-паради і то скромніше вдягаються.
Може, почнемо вечірку?
У нас навіть немає що поставити на стіл. Якийсь дефіцит паті.
Я бачив за будинком город, там є деякі овочі.
О, а я на полиці консерву знайшов.
І посуд є. Можемо приготувати щось самостійно.
Так, а, а де ж ми будемо готувати?
Тут навіть немає мікрохвильовки.
Проте є справжня кам'яна піч.
А це набагато краще.
Бомбезно! Це як маленький домашній крематорій.
Коротше, пропоную розділитися. Жека з Русланом ідуть за дровами, дівчата на город шукати овочі. Ну, а я піду забирати наші гроші у Найди. Давайте, давайте. Хе-хе, веселіше. Вечірка! Оу!
Ну, і де нам шукати ці овочі? Певно ж, вони не виглядають, як в ресторанах. Порізані і политі дресінгом.
О, а я чомусь завжди думала, ну, що овочі в супермаркетах вирощують.
Знайшла! Картопля!
Молодець! Е, е, давай, е, стебельки сюди, а от те, що брудненьке в землі, ну то, напевно, мусор якийсь.
Ян, ти чого? Це ж є картопля. Просто її хтось від нас сховав в землі.
Дівчата, а ви не подумали, хто її сюди посадив? Тут же ніхто не живе.
Ну, все логічно. В тебе ж на ногах волосся росте, а його ніхто туди не саджав.
Чуєш, Руслан? Ти, якщо станеш проктологом, то я до тебе на прийом не піду.
Дімасік, а де Річі? Щось його давно немає.
Річі?
Угу.
Ой, Діан, розумієш, тут така справа. Ну, ми ж можемо і нову собаку собі завести, да?
Бомбезно!
Ого! А я й не знав, що ваш Річі може перетворюватися на Халка. Собачу конуру на друзки розніс.
А я не думав, що наша Найда може так з переляку через паркан стрибнути.
А що з моїм Річі? Дімон, ти мені це хотів сказати?
А? А, Руслан, твою магнітолу, що ж ти мені замість снодійного якісь енергетики дав? <clears throat> Діаночка, розумієш, я не винуватий. І Річі не винуватий. Я просто хотів накормити Найду, а Річі сунув свій ніс у чужу миску.
Я зараз твій ніс куди-небудь засуну.
Спокійно. Головне, що ми зараз можемо без перешкод забрати нашу сумку з баблом. Хоча краще почекати, поки Річі заспокоїться.
А? Дівчата, бачите, які у вас чоловіки? Все вміють.
Хлопці, вам не здається, що дим сюди йде?
Може, ви там щось не так зробили?
Діаночка, от давайте без ваших жіночих порад, а? Ми самі розберемось.
Хлопці, <coughs> ну чого так димно?
Та ну все нормально, ну просто ми готуємо, так би мовити, з димком.
А, тоді ти ще якусь заслонку витягуй, щоб тяга була.
Дімон, давай тушити, бо ми потруємось угарним димом.
Відкривай. А ну. Ух ти! А звідки тут самогон?
Ще пару хвилин нам гаплик. Тікаймо на вулицю.
Всім привіт! Ви уявляєте, ми розпалили піч, якій майже сто років.
Ну що, чоловіки, все вмієте?
Ну, іноді навіть е, корисно проводити такі інгаляції. <coughs> Скажи, Руслан.
Та ні, від густого диму можна отруїтися і навіть померти.
Добре, що у нас всі живі.
Чекайте. А де Яна?
В будинку?
Певно, вона від диму втратила свідомість, бо її навіть після кальяну хитає.
Яна! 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 Яна, ти де?
Руслан, <coughs> Русланчик, <coughs> допоможи. <coughs> Постав телефон на зарядку, там п'ять відсотків залишилось.
Яна!
Давай на лавку. Руслан, я, звичайно, не лікар, але мені здається, штучне дихання робиться без язику.
Жива.
З вами була Яна. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.
Боже, Яна, в твоєму житті є випадки, коли ти точно не будеш знімати для свого блогу?
Є мої похорони. Хоча, якщо поставити камеру на штатив.
Ах.
Все, запаху вже майже немає.
Слухайте, ну якщо вечірка не вдалася, що будемо робити?
Залишатися в таких умовах немає сенсу.
Вибач, Женя, але треба їхати в нормальне місце.
Ну, Його ще треба знайти.
Ой, та ну давайте вже спокійно тут переночуємо, а завтра вранці поїдемо, знімемо десь крутезний будинок з басейном та влаштуємо вечірку мрії, а? А?
Я за. Чур, я сплю на печі. Тут тепленько. Ян, ти зі мною?
Ну, звісно, мій рятівник. Стій, а вона не поїде, бо я читала в одній казці, що на печі ганяли.
Не хвилюйся, у мене є права.
<laughs> З голубками все ясно. <laughs> Слухай, Діан, так може і ми, а? Ну, виб'ємо пилюку зі старого матрасу.
Дімасік, подумай сам, чому зараз ні.
А, бо ти будеш стогнати так, що розбудеш пів села? Добре.
Це хто?
Та, мабуть, Дімон пішов в туалет.
Та нікуди я не ходив, я вже в тазик сходив.
О, подивіться, чи всі на місці.
Всі тут.
Хто тоді шумів?
Так, а ну встаємо, виходимо по одному.